Доларів. Я думаю, що хресне знамення особливо буде оберігати наше село, нашу цю гору Капуну. Звичайно, на цю гору приходять різні люди, і віруючі, і невіруючі. І я знаю, що ця сила хресного знамення буде особливо утверждати у вірі віруючих, і особливо буде привертати до віри невіруючих. Не дай Бог, я прошу сьогодні Бога, щоб якась рука кощунника торкнулася хресного знамення, чи торкнулася сонячних батарей, тому що люди нашого села поклали в це часточку своєї душі, часточку свого серця. Я сьогодні низько кланяюся перед усіма людьми, які потрудилися на славу Животворящого Хреста. Можна побачити велич цього Животворящого Хреста тільки тоді, коли піднімешся сюди, на цю гору, подивишся.